Доброго дня. Е, просили зняти огляд ангару в коментарях. Так от, такий невеличкий ангар. Як сказати, ну, ширина чи довжина, бо він тут у нас такий трохи унікальний. Е, тут двадцять один метр. Е, з, воро-, з отих ворот сюди дванадцять метрів, це чотирнадцять метрів. І в нас тут е, раніше був пожар до, до ангару, то ось тут ось край хати, тут трохи безпорядок ще, працюємо. Е, з край хати перекриття робили сплошне до кінця. То тут отрималось, що довжина дев'ять метрів тут, ось так. І зробили все разом вже. Е, висота тут три з чимось і там чотири з чимось. Точно не пам'ятаю, не пам'ятаю, робили давно. Ну, газони висипаються, все нормально. Це в нас віялка, а це в нас газон. Трохи підустав. Ось так. Бо був переламався, то зняли кузов та й заварили. Думаю, буде держати. Також іще ми додали, як сказати, малень-, маленькі гаражі. Ось. Ну такий. Тут ще не дошили, це будемо скоро робити. Бо нема коли. Сушилкою займаємося. Сушим, то це потім. Тут не срочно. Забетонірували в цьому году, тут достроїли. Спочатку було, як сказати, косинці, бо нагрузка була дуже велика на цю стіну. Засипали аж до верха. То зробили такі косинці з самого початку. Потім, думаємо, достроїли так і ось. Тут невеликий відділ. Це у нас заправка. Ну і тут з, з цієї сторони таке саме. Ну, таке, хлам. Ще, коли вже обшиєм, то може, якщо трактор поміститься, вісімсот дев'яносто два може і ні, ну вісімдесятка поміститься. Отакий. Ну, криша у нас профлісти оці.
Е, що ще? Ворота з обичної нержавейки, оце листи, з профтруби зварені. І ферми. Ферми є з профтруби і є з звичайних труб, ось, наприклад. Одна велика, одна мала. Варили те, що було. Зварили з чермету. Тут поставили щити. Тут у нас кукуруза там, а тут сонях, наприклад. Або наоборот. Ну, таке, щоб роз... бо воно осипається потім на весь ангар і... Ще маємо такий е, великий ангар. Зараз. Тож дойду туди по болоту, бо вже тає трохи. Отакий він. Е, ну, одна проблемка була у нас. Це отмостку потім зробили вже. Не допомагає. Капає з криші сюди і каплі на стіну. І волога з тої сторони починає пріть. Е, мазали, як сказати, смола чи щось це таке. Смола не допомагає. Е, купили рубіроїд, приклеїли, все добре. Це вже майже рік і все нормально. Ангар вже майже три роки. Цей новенький. Тут у нас така територія. Тут в будущому буде ще один такий самий. Ширина дванадцять метрів, а довжина двадцять чотири метри. Ворота не пам'ятаю. Тут дракон стоїть, кукуруза і мас. Е, ферми ось такі. Теж з профтруби зварені. Там уголки і профтруба, поперечки оці. Ну, теж зробили з металолому. Е, стіни у нас з плит, пустотки, е, з, потол- з потолків висоток оцих е, плити. Криша, ну ось так. Ширина дванадцять, довжина двадцять чотири, висота е, цей, шість метрів. Без оцього. Бе, не в прольоті, а іменно край ферми. Ні, край ферми чотири, а в прольоті шість. Край ферми чотири, в прольоті шість. Ну, це потім зніму відео колись, не знаю. Ось тут ще пробували е, знутрі Е, Теж не допомагає. Потім же ж при... придбали рубероїд. І все чітко. Тут у нас трохи стовп цей більше заливали. Косинці ставили для плит, ляпухи е, варили, щоб, ну, ось зв'язка у нас плит. Ляпуха така. Сантиметр чи сім міліметрів тут скільки. Віконце таке і обшили лист, е, листами по бокам. Хотіли три плити ставити, але плити ставилися вже, е, як сказати, після того, як стояли ферми і стовби. У нас не отримувалось ставити три плити. В майбутньому то може в, ті, в тому ангарі може і поставимо три з одної сторони. І буде більше сип, ну, засипати, кагат більше робити. Ну а так по кагату, то тут по центру можна робити більше, воно осипається на края і за плити. Все нормально. Ось такі ангари. Е, що ще? Та більш нічого. А, отут цей угол. Хотіли робити два ворота. Ну, два виїзди по центру стоп. Потім подумали, навіщо. Краще зробити угол і ще якийсь там засипати ще пшеницю сюди, наприклад. Там кукуруза, а тут пшениця, щоб не змішувати їх разом. Тільки тут у нас вже плити отакі, ну, не здорові. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.